Щодо питань, дивіться, це я його ще не достригла. Це дракон. Ти диви, воробейчик. Кого ти там спіймав? Якусь букашку. Недострижений. Оце в нього крила. Ну, бачите, я ще не, не дійшла. Стрижу по вечорам, коли сонце в очі не дуже б'є. Ось тулуб. Підуть волни, я зроблю їх зараз. Вони заросли, бачите, їх зовсім не видно. І так як він в мене виріс з роками, і не було понятно, що то дракон, не дуже зрозуміло, щоб здалеку було видно його, то довелось досадити ось цей хвіст. Тут трошечки він гарніше росте, тут не дуже, отут діра. Ну нічого, заросте. То ось коли буде продовження, то воно буде більш зрозуміліше. І я дострижу, потім покажу остаточний результат. Після стрижки я нічим не обробляю. Щоб якимось... Я, я навіть його не живлю. Чесно кажучи, не живлю. Від самшитової огнівки, ну я беру той самшит антигусінь. Там два в одному, там фунгіцид і оце від огнівки. Я врятувалась. І головне не допустити, щоб вона була. Завелась і розмножилась. І тоді купувати, купирувати, купувати, господи, купирувати її легше, набагато легше. Ну, топіарів в мене небагато самшиту. Ось там я показувала, що ось тут біля, біля хати, біля одного входу. Ось такий. Ну, він так ось ріс, і так він в мене вийшов. Ну, на що був схож, те й наробила. Отак буває. Ось я щойно дійшла до стрижці гібіскусів. Тут по задумці я казала вже колись, що тут повинна бути спіраль з двох сортів барбарису низького. Це Голдаліта та Admiration. Admiration гарніше росте і покраще вкорінюється. Ось тут у мене такі бур'яни гарні, соковиті. Ось я вистригла, вистригла з гібіскусів все зайве, тому що я не встигла. Я тільки добралася до них.
Тільки дійшла. Не було часу, але це їм не заважає не дуже на квітіння. Наприклад, у мирні часи колись їздила я до Болгарії, і там в них живі огорожі. Вони стрижуть його, як живу огорожу квітучу. Дуже гарно виглядає, я скажу. І вони непримхливі. І в нас це морозостійкі, махрові, нормально зимують без жодних проблем, коли коріння не з торфу висаджене. По гібіскусам, дивіться, влітку беріть тільки з закритою кореневою системою. Е, вони, бачила, продають на ринку, викопують і на базар несуть не можна. Вони дуже погано приймаються з О К С, тільки коли нема вегетації, нема листя, чи пізно восені, чи навесні рано, до розкриття. Влітку не можна купувати, ну, бо нам, не, потім будете мучитись, щоб він вижив у вас і прийнявся. Ну, ось так. Бо, кажуть, в мене ні ідеальний сад, ні багато праці, багато роботи. Ось так от ходжу і все потрошки роблю. Бо є такий канал, я підписаний, е, називається «Не ідеальний сад». Е, блогер гарний там. І я скажу, що там все нормально. Ти там не ідеальний, я не знаю. А в мене де, де ідеальний, в кого ідеальний? В одному місці прибираю, в іншому заростає. Тому копирсаємося. Садок нам надає трошечки зараз спокою. Сьогодні попрацюю на цій ділянці, а ввечері полізу на сосни, бо зараз там спекотно і сонце в очі світить. Питання щодо оцієї захисної стрічки бордюрної. Мені вона потрібна. Я її не в кожному місці її користуюся нею, її закопую. У кого невеличкий садочок, той може обійтись і без неї, бо питання постають нащо?
Мені потрібно, щоб газонна трава не лізла туди. Я проходила газонокосаркою, я ще по краю кладу ось каміння. Тут в мене ото зі звалища колись. Це мрамір, це мармур. Ось натасканий. Хтось розбирав якісь старі приміщення і ото викидали. Давно-давно ще ось цього я натаскала. Звідкілясь. Він разний, різний, ну, мені все одно. Бо нема бруківки, тому все, що під рукою, те й підлаштовую. Наприклад, тут я не закопую стрічку. Тут вона мені не потрібна, газонокосаркою проходжу, і потім іноді я її під, підновляю просто лопаткою. Звичайно, так проходжу, поріжу і все. Ні там в мене нема, ні, ні там нема. Біля гортензії я закопала, тому що там, щоб ґрунт тримався, і як, як би то, ну, охайніше було. Ну, тут теж, тому що е, тут в мене перепад, е, немає в мене рівних місць, тому перепад тут його не бачно, але воно на, на гірці сидить, е, то щоб туди було охайніше і мені було зручніше косити, викошувати. Тут теж, тому що клематиси вони не полюбляють траву. Тут в клематисах краще не ковирятися постійно. Тут ще покладу потім бруківку, бо теж перепад і не дуже зручно газонокосаркою, бо тут в мене то провалля, то, то гірка, то ямка, то щось таке. Тут теж нема. Тому ви самі для себе вирішуєте, коли маленька діляночка і є час, а вже ж, можна не використовувати оці, оцю стрічку. А в мене велика ділянка, то в мене по периметру, де можна, там в мене бордюрна стрічка. Де, де мені зручно, ось тут мені незручно ковирятися постійно. Я заклала, я стовп, пристовбур буває десь там повилазить, посіється, почистила один раз на рік і все. Пройшла газонокосаркою. То ви вибираєте варіант, який зручно вам.
То, то таке кажуть, ну, є різні боки. Одним потрібно, іншим не потрібно. Вирішуйте. Тобто не треба казати, що, що ці бордюри маячня. Для когось так, а для мене вони дуже скорочують час. Тут ось в мене був закладений, дуже старий. Зараз. Ну, ось цей зелений. Йому вже років п'ятнадцять точно. Але він, бачите, зверху вже, вже все. Від ультрафіолету він, ну, попропадав. А вже ж стільки років. І майже, ну, ось тут трошки вилазить із-за цього. Тут я майже нічого ніколи не дрюкаю і не випалюю. А ось зараз подумайте, щоб я кожну, не, кожний тиждень іще от тут от проходила і видаляла ту траву, яка налізла за цей тиждень. Ну, це додаткова праця. Я намагаюся зробити так, щоб в чому в цьому садку ночами ж теж не жити. Я тут не живу ночами. З мене так жартували і подруги, і все кажуть, ну тобі, мабуть, треба цю каску з ліхтариком, як у шахтера, і щоб ти тут вночі ходила. <laughs> Кажу, ні, не хочу. І так я заручник такий трошечки, це я собі зробила, це мій вибір. Я не скаржусь на це нікому. Коли я кажу, що я не встигаю, це не тому, що я скаржусь. Ні. Чи я хочу, щоб мене пожаліли. Я констатую факт, що я не встигаю, сама собі от на голову це все накупаю і все хочеться. Не, не можна, щоб зупинитися, хоч і вже я мало рослинок придбаю, але все ж е, залазиш і все треба подивитися, що нове, що є, які рослинки повиходили, що селекціонери вивели. Ну, це, це неможливо так ось для, для постійного садівника нічого зовсім, нічого не хотіти і не купляти. Не починаємо з одних рослин. Це потрібно пройти кожному. Потім ми обираємо інші рослини. Чого в мене тільки не було. Дуже багато того, чого вже немає. І я перейшла, вже вибрала рослини такі, які, ну, мені подобаються, і намагаюся зробити, ну, не ту ж колекцію. В мене там не по п'ятсот сортів кожного виду. Але так, там, там хост скільки-то, там гейхер, молодил, ну, якісь хвойні, з хвойними теж. Якби я колись знала, я була б більш обережніша при виборі.
Але то тоді вибору особого не було, садили, що змогли придбати. Ну, ось зараз я вже з, з тим, що є, живу, вже не хочу нічого я е, ну, такого прибирати. Буває, що зайве щось так. Я періодично викопую якось минулого року е, чотири туї я прибрала. І посадила там, е, там рододендрони встали в мене, ще хости, азалія. Ну, звільнилось місце для, для цього. Туй в мене вистачає. Так що такі справи, набовтала, пішла пороблю. Ось вони порізані, трошки сформовані. Все більш охайні. Цей ряд гібіскусів. Але треба живцювати барбариси. Бо, бачите, не вистачає. Ще один підсадила чина шифон. В мене він був великий. Купувала, але чомусь купувала щеплений. І він, не розумію чому, тому що ось я з нього зробила живець, і він добре зимує, добре переносить морози, нема ніяких проблем. А ось щеплення те тріснуло. Е, тому, тому ось так. Не вистачає, ось бачите, до спіральки <laughs> одні дірки. Там є, ось тут нема зігзагу, і там нема. М-м, знов недоробки, знов праця. Півонії це, це в мене жовтий і то бардзела. Я його, знаєте, я його в минулому році поділила восені. А він нормально. Йому сподобалось навіть. Тому що я чекала, коли він зацвіте, коли купувала, і він довго не хотів. А тут я поділила, і ось він буде квітувати, буде цвісти. А це Скарлет. Він теж перенесений в мене, але квіточка маленька, цей то гібрид. Ну ось, трошки він гірший. Ось ця скумпія невідомого сорту. Купувалася як карлик.
Метр, там метр двадцять. Ви бачите цей метр двадцять? Це жираф. І доходить до нього як до жирафа. Я гадала, я з нього зроблю щось, порізала, а воно знов напущало. Ну, скумпія вона росте кущем. Знов поросль. Не знаю, як би її так сформувати. І оці гілки, здавалось, що вони мертві, а ні, теж там бруньочки пішли рости. Теж, я ж кажу, жираф. Воно поки до верха дійшло, що й треба розпуститися, розкритися. Ну, не знаю ось теж, що, що робити з цим, з цією формовкою. Тут ще безлад, але квітує перстач. Його вже хтось жере, якісь букашки. Ну ти диви, як не одна, так і так інша. Пожерли якісь чорні козюльки. Це велика, велика квіткова. Ось така, але пожерта вже кимось. Все треба обробляти. Зараз трішки переберусь тут. На цій ділянці, я пам'ятаю, я кому що я наобіцяла розповісти, я розкажу, що знаю по клематисам, як я за ними доглядаю. Ну, я одразу скажу, я практично за ними не доглядаю. Вони в мене занедбані. І якби, можливо, більш про них дбала, було б рясніше квітіння. Але, ну, ось так. А зараз, поки там трошечки не знімала по ходу діла, деякі ось гейхери квітують дуже гарно. Дивіться, це Мілан. Ну, тобто не, не всі квітують, цвітуть негарно. Бачите, краса. Не тільки лист, але, але й квіточка. А є ось це буде ні о чому. Ну, тобто цей сорт квітує. Нема такого цвітіння в нього гарного. Бачите, і деякі, наприклад, ось еприкот. Ось зараз вона заграла.
Бачите, яка яскрава. І яке в неї цвітіння. А ось ця дуже гарна, а цвітіння лисе. Ніяке. І також тут, знаєте, не за цвітіння, а мені подобається оцей майже чорний лист на оцих ніжках. Цвітіння теж ніяке. Але коли потрібно насіння, то збираємо на насіння. Ось тут нарешті пересаджений в мене ось цей арум. Розкрився і видав отакі, отаку космічну квіточку. Таку. <laughs> Перший раз за п'ять років. Ну, мабуть, йому не подобалось інше місце. Ось пересаджен, дав. Але я не знаю, як він буде далі. В нього буде розвиток, тому що на, е, на фото в нього оце повинно бути потім червоне з е, такими, якби то, ягідки круглі. Ну, подивимось. Ну, сподіваюсь, поки що відео, щоб не було дуже довгим. Тому всім знов бажаю добра, квітучих садочків і бережіть себе.